24 чарівні історії Санта Клауса. Аґнес Бертран-Мартін, Еммануель Колін. 22 грудня. Завдання пір'їнки. Пір'їнка міцно тримав у руці золоту нитку, що мала привести його до Флори, відшукати яку йому доручив Санта. З усіх різдвяних ельфів Пір'їнка був найлегшим, найгнучкішим та найдобрішим. Поспішаючи до дівчинки, яка чекала на нього десь там, унизу, на тому кінці нитки, ельф відчайдушно пірнав у потоки вітру, що мчав величезною крижаною рівниною. Як чудово бути легеньким і стрибати з хмарки на хмарку, скочуючись із вітряних хвиль, наче з невидимих гірок. Іноді пір'їнці здавалося, ніби він дивиться на ліси, лани, села й міста, сидячи на летючому килимі, зітканому з повітря. Неймовірна подорож. Та зрештою настав час зустрітися з Флорою. Прямуючи за золотою ниткою, Пір'їнка побачив дівчинку на полі для регбі серед братів і сестер. Родина тренувалася, хоча на дворі було дуже холодно та сніжно, ще й земля закрижаніла. Заховавшись серед сніжинок, Пір'їнка літав над Флорою і відчував усе, що переживає вона. Ця дівчинка не любить регбі, але вся сім'я захоплюється цією грою, а батько виконує обов'язки тренера. «Уперед!» – скомандував той. «Баре й Адо, пас Флорі! Увага, Флора, не прогав м'яча!» Бар передав м'яча Аді, а та ж бурнула його Флорі. Дівчинка кинулася вперед, простягнувши обидві руки, а Пір'їнка й подумав: час настав! І потрусив дзвіночком на своєму ковпачку. Гоп! Випередивши м'яч, ельф опинився в руках Флори. Однак, побачивши його, дівчинка злякалась і заклякла, мов статуя. Час зупинився, її оповила магія. «Привіт, Флоро!» – привітався Пір'їнка. Щойно його підопічна спромоглася поворушитися. «Дуже приємно зустрітися з тобою. Тобі тут не холодно?» Роззирнувшись, Флора зрозуміла, що вся її родина завмерла просто посеред матчу. Та й пухнасті сніжинки також застигли в зимовому танці. Дівчинка обожнювала чари, тож від утіхи пустилася в танок, вигадуючи власні рухи. Пір'їнка всміхнувся. Навіть у спорядженні для регбі Флора була дуже граційна. «Я не помилився», – подумав він і повів дівчинку до школи танців мадам Біллі, розташованої за кілька кварталів від спортивного майданчика.
Коли вони ступили до великої зали, мадам Біллі та всі її учні стояли нерухомо. Усвідомивши, що не відчуває ані страху, ані сорому, Флора швидко стягнула взуття для регбі, взула рожеві пуанти і затанцювала на блискучому лакованому паркеті напроти великого люстра, поки інші танцюристки стовбичили нерухомо, мов статуї в музеї. Щойно вона зупинилася, зворушений її танцем Пір'їнка бурхливо зааплодував, а потім сказав: «Ти можеш перепочити під час нашої подорожі. Ходімо зі мною». Ставши пліч-опліч напроти люстра, вони подивилися на своє відображення, аж раптом Пір'їнка стрибнув уперед. Флора наслідувала його приклад, хоча їй було трохи лячно. А якщо вони вріжуться в люстро, ба більше, розіб'ють його на друзки? Однак нічого такого не сталося. Дзеркальна поверхня виявилася схожою на водяну гладь, нерухому, як море у штиль. Крізь неї ельфи з дівчинкою й пірнули просто до країни Різдва. Флора відразу відчула ритм, у якому танцювали ельфи, виготовляючи іграшки, і палахкотіло полум'я в коминку. У такому таки ритмі в очах Санти танцювали іскри ніжності, вогники ялинки й відображення північних оленів, що тупцяли від нетерплячки. І все це складало різдвяну музику любові. Одного дня, пообіцяла собі Флора, вона навчиться такого танку. У відповідь на слова Санти, що він хотів би сидіти в першому ряду під час її дебютного виступу, вона засміялася, й усі, сам дідусь-чарівник, ельфи й північні олені, зареготали разом із нею. І цей сміх звучав дедалі гучніше, поки не зійшов на крик. Як виявилося, то кричав батько Флори. Вона знову була на майданчику, а м'яч для регбі летів до неї. Але вона навіть не спробувала його впіймати, а натомість зробила крок убік, бо не забула чарівної подорожі. «Що сталося, Флоро?» – розсердився батько. Вона підійшла до нього, всміхнулася і вклала свою тоненьку ручку до його великої долоні спортсмена. «Татку, я не люблю грати в регбі. Мені танці до душі. Ходімо, покажу тобі школу мадам Білі».